Дві поліклініки Київського району отримали необхідну допомогу, на яку чекали роками. За сприяння депутата Одеської міської ради Юрія Преснова у дитячій поліклініці номер шість та лікарні номер вісім здійснили довгоочікуваний ремонт. А остання до того ж отримала у подарунок сучасне обладнання.
В актовій залі дитячої поліклініки номер шість аншлаг. Не менше півсотні співробітників медустанов Київського району прийшли на зустріч з Юрієм Пресновим. Ця людина їм знайома по конкретних справах. Організував літній відпочинок дітей на курорті Сергіївка, забезпечив безкоштовними квитками в дельфінарій. Але головне – простягнув руку допомоги у критичній ситуації.
Ну, с Юрием Пресновым мы познакомились приблизительно месяц назад, когда он шел мимо нашей поликлиники на Филатова семь, которая находится в аварийном состоянии, где садится массивно фундамент, где после зимних морозов, заносов и проливных ночей, весенних дождей была сорвана практически вся крыша. Здание очень проблемное. Он шел мимо, зашел посмотреть, что это за поликлиника, как там работают люди. И когда он увидел состояние этой поликлиники, он предложил свою помощь. И было бы крайнее удивление, когда буквально через две недели пришли люди из Уксагорисполкома, начали производить обмеры, начали принимать какие-то первые шаги по ремонту здания поликлиники.
Дело в том, что поликлиника старая, ей двадцать семь лет. Она нуждается в хорошем капитальном ремонте. Ремонты производились текущие косметические, ремонты производились и за счет города, иногда частично, и за счет наших внутренних резервов. Преснов Юрий производит впечатление очень делового человека. И нам нравится, что он первый за много лет решил помочь поликлинике конкретно.
Заміна даху, зміцнення фундаменту і стін – першочергові роботи. На їхнє проведення вже виділено вісімсот тисяч гривень, звітує перед медиками Юрій Преснов. Він очолює бюджетну комісію, яка й винесла питання на розгляд депутатського корпусу. Останній фінансування затвердив.
Вы понимаете, для того, чтобы узнать о проблемах людей, которые сегодня существуют, надо с ними встретиться и поговорить. И люди искренне, абсолютно нормально, искренне выражают какие-то свои пожелания, какие-то свои потребности, на которые необходимо обращать внимание и по мере возможности, по мере сил решать эти проблемы.
Інший об'єкт системи охорони здоров'я. Нова адреса, нова зустріч. Лише проблеми старі. Деякі приміщення лікарні номер вісім, що на п'ятнадцятій станції Фонтану, не знали ремонту десятиріччями. Куди тільки не зверталися, нарікають медики, безрезультатно. Сьогодні вони дякують Юрієві Преснову. Він єдиний почув про проблеми медустанови і відгукнувся без зайвих зволікань.
Юрий Александрович отремонтировал у нас помещение, Которые несколько лет э, текли, затекали, и никто не хотел нам помочь. Я обратилась к нему как к депутату Киевского района, горсовета, и он сразу по первой моей просьбе откликнулся, и в течение недели нам провели ремонт тот, который бы нам хотелось. Нам теперь уютно, хорошо, комфортно. Юрий Александрович делает, я знаю просто, что он делает очень много для Киевского района. Мы там работаем, мы там живем, мы видим его работу, видим его отношение к людям, видим участие его к жизни нашего района.
На зустріч із медичним персоналом восьмої лікарні Юрій Преснов приїхав не з порожніми руками. Він привіз і передав медикам насправді необхідне обладнання – кардіограф, який допоможе врятувати не одне життя.
Люди, наверное, видят о том, что я человек открытый, я стараюсь действительно искренне помочь. Я не говорю и не обещаю тех дел, которые не могу выполнить. Я берусь только за то, что по силам мне на сегодняшний день. Если я в дальнейшем стану сильнее, смогу поднимать, наверное, более высокую планку. Сегодня я соизмеряю свои силы со своими возможностями. И поэтому обещаю только те вещи, которые я могу фактически реально воплотить и сделать. Это видно в короткие сроки. Я не работаю сегодня на предвыборную какую-то программу, обещая золотые горы, которые сам внутри человек, который обещает, понимает, что он никогда не сделает.
Ні для кого не секрет, що вся система охорони здоров'я потребує допомоги. Це завдання глобальне, державного масштабу. Тому поки зусилля Юрія Преснова сконцентровані локально. Наприклад, він виступив з ініціативою повернути в міські школи медогляд. Таке просте, на перший погляд, рішення позбавить одеситів маси проблем, зменшить черги в поліклініках і заощадить час батькам.